Сьогодні у програмі: Чемпіонат України «Перша ліга», Аперкот у трійці лідерів. Чемпіонат Волині, Шанс авто, несподівана поразка та прогнозована перемога. Кубок Волині. У півфінал вийшли Аперкот та Волинь Агротех. Чемпіонат Волині. Визначилися усі учасники фінальної трійки. Кубок Луцька. Зіграно п'ять матчів з восьми.
Протистояння з одним з фаворитів чемпіонату в першій лізі Львів Холодом видалося досить нервовим і непередбачуваним. Що цікаво, у Ковель приїхала команда, більшість гравців якої вже добре відомі волинським вболівальникам. Про Ігоря Пунду і Юрія Хавера вже багато сказано в нашій програмі, а брати Михайла та Микола Грицини неодноразово світилися в п'ять на п'ять футзал Волині минулоріч. Зрештою, майстерність, досвід та добре знання майданчика у Ковелі дозволили гостям почуватися на виїзді досить непогано. Ігор Кудінов швидко відкрив рахунок, але Тарас Романчук одразу відновив паритет. Відповідь львів'ян була не менш швидкою. Василь Денис знову вивів Холод вперед, але лише на дві хвилини. Іван Данилюк знову сказав своє вагоме слово і наздогнав опонентів. Під завісу тайму Андрій Федюк забив так званий гол у роздягальню, і команди пішли на перерву за рахунку три два на користь Львів Холода. І тільки но розпочався другий тайм, Іван Данилюк спочатку наздогнав суперників, а за кілька хвилин і вивів Аперкот вперед. Віталій Тушець збільшив перевагу господарів до двох м'ячів, чим змусив суперника вносити корективи у свою гру. Результату гості добилися на тридцять п'ятій тридцять восьмій хвилині, коли Любомир Строгий та Сергій Кольцун вирвали для гостей нічию п'ять п'ять. А минулої неділі ковельчани здобули свою першу перемогу в сезоні. В гості до Ковеля прибув дубль Кардинала з Рівного. Представники тамтешньої школи футзалу виявилися не готовими до протистояння з Аперкотом. Хоча для багатьох рівненчан цей зал та суперник добре відомі. Дехто виступав свого часу за Шанс Авто, дехто приїздив на календарні ігри, виступаючи за інші колективи. Зрештою, гості вже у першому таймі відчули повну відсутність гостинності у аперкотівців. Двічі Іван Данилюк та Тарас Романчук зробили непоганий гандикап три нуль. Після перерви ця перевага лише зросла до двадцять другої хвилини, Данилюк оформив хет-трик, а Віталій Кашуба засвітив на табло цифри п'ять та нуль. Наступні десять хвилин були за гостями, які відіграли три м'ячі, але Іван Данилюк та Віталій Кашуба наприкінці матчу встановили остаточний рахунок гри сім три і здобули першу перемогу для Аперкота в сезоні.
Діючий чемпіон Волині «Шанс Авто» зазнав несподіваної поразки у Горохові. Недарма фахівці досить позитивно оцінювали колектив Сергія Магери в останніх іграх. Ще у Нововолинську під час протистояння з Володимирівкою волинські хорвати продемонстрували гарну налаштованість і бійцівський характер. Тоді не вистачило зіграності й досвіду, а ось у звітному турі на стороні господарів майданчику була уже і сама фортуна. Рахунок шість один на тридцять шостій хвилині досить несподіваний як для «Шанс Авто». Віталію Романчуку та Роману Бондарю лише вдалося скоротити відставання, хоча між цим і пропустити ще один гол – сім чотири. Роботу над помилками колектив Олександра Мороза зробив уже у вівторок, коли вдома приймав Володимирівку. Впевнена перемога над колективом Олександра Тищенка з рахунком сім три довела, що «Шанс Авто» – один з головних претендентів на чемпіонство.
Стараннями зимової погоди із запланованих чотирьох кубкових матчів області було зіграно лише два. Центральною грою чвертьфіналу стало протистояння Луцького «Вотрансу» та Ковельського «Аперкоту», адже в поєдинку між Волинь-Агротехом та «Атлетиком» особливої боротьби не вийшло. Підопічні Анатолія Бартощука розгромили партнерів по першій міській лізі з рахунком дев'ять один і вкотре у сезоні продемонстрували серйозність намірів боротися за перемогу у кожному матчі. А гравці синьо-білих Андрій Пушкарчук та Ігор Ніщик оформили хет-трики. У Луцько-Ковельському дербі фаворитом вважався «Аперкот», котрий останні роки постійно бере участь у чемпіонаті України в першій лізі. Команда чорних має величезний досвід і вміє грати на результат. Вотранс у цьому поєдинку втратив минулорічний лоск, а у звітному поєдинку залишився без свого беззмінного капітана Юрія Волошина, котрий минулих вихідних був у відрядженні. Проте Вотранс вкотре подарував глядачам надію на відродження переможних традицій, коли у другому таймі, поступаючись у голах один три, зміг переломити хід поєдинку. Сергій Матюк забив свій другий м'яч у грі, а за півтори хвилини до сирени Дмитро Горщарук рахунок зрівняв три три, але втримати цей результат і перевести гру у серію післяматчевих пенальті синьо-червоним не вдалося.
І моменти якісь певним чином були, і гра більш-менш рівна. Я розумію, що команда там більш зіграна, вони грають на більш високому рівні. Ми ж збираємося якби для себе грати просто в футбол, але все ж таки старалися, старалися тягнутися до тої команди, але, бачите, не хватило нам майстерності. Тим більше, що, можна сказати, дев'яносто дев'ять відсотків пропущених голів – це не заслуга команди суперника, а заслуга наших гравців, які помилилися в тих моментах.
Сорокова хвилина матчу стала визначальною. Досвід ковельчан дався взнаки. Капітан «Аперкоту» Віталій Кашуба скористався помилкою захисту лучан, а останню крапку у цьому чвертьфінальному двобою поставив Тарас Романчук. п'ять три і підопічні Анатолія Ворони та Віктора Романчука отримали пропуск до півфіналу головного кубкового трофею Волині.
Ми були в собі впевнені, знали, що виграємо цю ігру. Хоч, як завжди, ігри з Вотрансом дуже принципіальні.
Тяжко нам даються. Але ми були в собі впевнені, що сьогодні переможемо і вийдемо далі в кубку.
А ще два незіграних поєдинки вболівальники зможуть передивитися у неділю, коли на майданчик Луцької арени «Спорт» вийдуть Волинь Агротех два з Володимирівкою, а пізніше відбудеться довгоочікуваний матч лідерів сезону «Будівельник Надія». Сніжні перемети та хуртовина внесли свої корективи і в матчі Кубку Луцька, адже в цьому змаганні беруть участь не тільки команди з обласного центру, але й колективи, що представляють сусідні міста. Саме за форс-мажорних обставин зірвалися поєдинки за участю Ковельського «Шансавто», Острожецького «Камаза Агро» та Локачинської «Надії». Врешті поєдинків вболівальники змогли побачити впевнені перемоги «Колоса» над «Мідас Трейдом» шість два, нашого краю над «Продо» п'ять два та «Вотранса» над першоліговим «Батіком» чотири один. А в двох інших матчах спортивного драматизму було набагато більше. Один з лідерів поточного сезону «Будівельник» наприкінці першого тайму поступався Луцьктеплозміні з рахунком нуль чотири. В повітрі запахло сенсацією, адже у міській першості команди знаходяться на протилежних полюсах турнірної таблиці. А тут чотири сухих м'ячі у воротах Олександра Мосійчука і кураж суперника. Проте тепловики вже вкотре у сезоні дозволили емоціям взяти верх над розсудливістю і холодним розрахунком. Замість того, щоб добити суперника, червоно-білі притиснулися до власних воріт і поступово втратили ігрову ініціативу. Будівельник додав русі, а його лідери Ігор Махнюк та Богдан Новак лізли зі шкіри, аби доказати свою бомбардирську майстерність. Гол перед перервою повернув інтригу на майданчик, а голепад з п'яти м'ячів у другій половині подарував чергову перемогу команді Андрія Разумовського. Жовто-сіри продемонстрували справжній спортивний характер, а Богдан Новак дублем на останніх хвилинах зустрічі поставив хрест на планах зміни вийти до півфіналу.
Ми вийшли якось так вальяжно, ну, не настроїлись на ігру. Нас наказали, ми в кінці зібралися, показали ігру, першу, першу чергу зрелище для болельщиків, по першу чергу футбол для болельщиків. А так, ну, дуже понравилась мені гра самому, хоча по, по ходу зустрічі не все йшло так, як треба.
Не менш цікавим вийшов і двобій між Волинь-Агротехом та Володимирівкою, де доля матчу також вирішилася на останніх хвилинах основного часу. До цього команди почергово обмінювалися голами. Двічі агротехівці виходили вперед, на що підопічні Олександра Тищенка відповідали своїми голами. А коли після автоголу у ворота Тараса Гринчишина рахунок став три два на користь господарів майданчика, часу, аби володимирівці відігратися, вже не було. І до чвертьфіналу вийшов Волинь-Агротех.
Визначилися призери чемпіонату Волині у першій лізі. У наймолодшому обласному дивізіоні за нагороди вестимуть боротьбу переможець групи А «Вотранс два», а також кращий колектив групи Б «Колос». Компанію їм склав «Волинь Агротех два», який виявився кращим колективом з тих, що посіли другі місця у своїх групах.
Зазначимо, що протистояння у групі Б виявилося досить цікавим і багатим на голи. Спочатку «Колос» розгромив Мадагаскар шість один, а після цього колектив Максима Конона у напруженому двобої з рахунком чотири три вирвав три очки у «Торпедо». Копачівська команда в завершальному матчі була бита ківерцівськими опонентами вісім два.